Всім гайс! Я Скапи Яна, учениця восьмого класу. Ви, напевно, мене вже добре знаєте. Сьогодні я хочу розповісти вам про свій талант. Він заключається в тому, що я дуже гарно вмію малювати саме портрети людей. Цей талант і улюблена справа в мене з'явилася ще в дитинстві. Я дуже полюбляла малювати саме людей, а не природу або щось інше. Тому зараз я хочу показати вам свій майстер-клас і саме процес створювання мого малюнку. Поїхали!
Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинусь, та квітне мій рідний Херсон. Обіцяю тобі те серце моє, ми повернемо додому тебе. Не вірю, не вірю, скажіть, що це сон. Я прокинусь, та квітне мій рідний Херсон. Обіцяю, батьки, побачимо скоро. Приїду до вас, цілую до скорого. Привіт, як ти, в тебе тихо? Я відчуваю, що тут мене легко. Вони забралися до нашої хати та хочуть силою нас визволяти. Чи чуєш, що там в тебе? Не знаходжу заспокійливих фраз. Ти тільки не накручуй себе, не вір їм, все буде гаразд. Визволяти нас, та хто ж вас просив? Боже, чуєш, ти ж нас чуєш, якби знав ти, як хочеться жити, ще знав ти, як війну страшно любити. Досить з нас, досить слів, чому в мене стільки тривожних валіз, чому нам тікати ми ж себе дома, коли все закінчиться, невідомо. Ходять по вулицям, строять героя, але чому тоді в руках ваших зброя? Ми вам не раді, ми хочемо жити. Херсон, Україна замість поля й квіти. Ай, та-та. Вірю, не вірю, скажи, що це сон. Я прокинусь, так квітне мій рідний Херсон. Обіцяю тобі, ти, серце моє, ми повернемо додому тебе. Не вірю, не вірю, скажи, що це сон. Я прокинусь, так квітне мій рідний Херсон. Обіцяю.
Батьки, побачимо скоро, приїду до вас, цілую, до скоро.